Привіт! Мене звати Марина, я психологиня, а мій блог про ментальне здоров'я. В цьому відео я розкажу вам про суб'єктивне благополуччя, визначення, важливість та вплив на буття людини. Термін «психологічне благополуччя» well-being ввів у науковий обіг американський соціолог Норман Бредберн, а американська вчена та психологиня Керол Ріфф склала теоретичну базу для розуміння поняття та його впливу на самореалізацію людини. Це є суб'єктивне відчуття людиною щастя та загальної задоволеності своїм життям, що пов'язане з її ціннісно-смисловими орієнтаціями, життєвими цілями та життєстійкістю. Психологічне благополуччя є одним із ключових елементів психічного та психологічного здоров'я та буття особистості. Його можна розглядати як критерій оцінки якості життя людини. Узагальнена модель психологічного благополуччя включає 6 складових: позитивне ставлення до себе та свого минулого життя, наявність цілей та захоплень, що наділяють життя сенсом, здатність виконувати вимоги рутинного життя, почуття перманентного розвитку, самоактуалізації та самореалізації, засновані на взаємній довірі та турботі стосунки з іншими, здатність дотримуватись своїх переконань. Ідеальне психологічне благополуччя значно пов'язане з високорозвиненою навичкою самоприйняття, здатністю встановлювати довірливі стосунки з іншими, наявністю життєвих цілей та вмінням їх втілювати в життя. Психологічне благополуччя функціонує в динаміці, тому є мотиваційним параметром, ступінь вираженості якого залежить від реалістичності, структурованості, часової цілісності, систем ставлень людини та життєвої перспективи, що включає цілі, плани, цінності та прагнення. Отже, за змістом психологічне благополуччя співвідноситься з екзистенційним переживанням людиною ставлення до власного життя. Таким чином, в першу чергу, воно існує у свідомості самого індивіда та базується на інтегральній оцінці власного буття. Плекайте своє ментальне здоров'я. Побачимось у наступних випусках.